Усім привіт! Ви на каналі Паперовий YouTube, і сьогодні ми граємо у "Вирости свій сад". Сьогодні я вам хочу показати усі, ну, фрукти, які в мене є. У мене взагалі є, ну, майже усі фрукти. Тут у нас є манго. Далі, далі, далі. Що у нас далі? Далі в мене є драгонфрут. Зараз я хочу цей великий. Це у нас Емберлілі. А де у нас драгонфрут? Драгонфрут. О, цікаво, скільки він буде дорого коштувати зараз. Ого, ну, дорого. Майже 1 мільйон. І в мене є ще ось такі питомці. Голодні, звісно що. У мене 38 лайків, вподобайок і 38 йому років. А це вже взагалі старий у мене. Далі, що у нас далі? Емберлілія, Емберлілія. Емберлілія. А, значить, та ну, Емберлілія, зривайся вже. О, я можу його зірвати. Зараз. О. Скільки він буде коштувати? 18 мільйонів. Давайте сімечки ми приберемо, тому що вони мені просто заважають. І, до речі, у мене 631 мільйон. Ну, мало. Ну, не мало, ну, звісно, я хотіла б мільярд. Ну, хоча б один. О, 100 монеток дуже багато. Прям дуже. Так, що в нас далі? Давайте далі. У нас баскетбольні м'ячі. Що ще? Ну, звісно ж, баскетбольні м'ячі. Пару мільйонів точно. О, 11 мільйонів це доволі таки ого. Що у нас тут? О, бананчик. Бананчик. О. Що новенького пану? О, а чого ніч стало? А чого не стало? Що у нас продається? Нічого. І, кстати, в мене ще є, ну, полуниця, це незвична. Зриваємо.
І ще в мене є дуже високий горошок. Це мій? А, не. Ні, це не мій. Я думала, ще в мене є високий Sugar Apple. До речі, треба буде показати вам Sugar Apple. Це у нас шишка, так? Це шишка і гігантський цвіток. О, зараз що? Зараз ще у нас є coconut. О, у мене шишка гігантська. Ура! У мене гігантська шишечка. Є. Є. Подивіться, як вона величезна. А, треба буде селфі з нею зробити. Скріншот робимо, звісно. І йдемо продавати. Цікаво, скільки буде коштувати ця невеличка шишка. Ого, ну, а чого так мало? Я думала, вона пару мільйонів буде коштувати. Ну, 2 мільйони, ну, за все це якось мало. Мало. Подивимося, що в яєчках. Яєчка. Ну, тільки ось ці. У мене ще був муравей. Ну, мені подарував хтось. Але я його подарував своїй подружці. Ну, 2 мільйони ж. А що так много? Що тому що мені дає, що змовилось, що мені буде. Я хочу ще. Ох, що я буду багата. Ого. Це в мене росте? Це реально в мене росте? Та ну. Ну, у мене перчик. Перчик, у мене перчик. Coconut. Ой, я телепортнулась вместо coconut зірвати. А що таке? 2 мільйони. А що так мало? Да мені треба вам усе. У мене не буде мільярда, я просто впевнена. Клубничка, клубничка. Що це? Та я томат замість клуб. Я пожаліла, що садила клубничку біля томатів і морковки, ну, всякого такого. Тому що я потім зриваю замість її якісь там томати, як зараз. Мені треба тюльпанчики. Навіщо мені тюльпанчики? Ого, оце лайки. Скільки його дуже багато лайків.
Треба щось свинки дати. Да, свинка? Тобі треба щось дати. Ой, ой. Залізли свинки на башку. Ні, свинки. Зриваємо манго, манго, тому і ще одне манго, і ще одне манго. Манго, манго і манго. І даємо свині. Свині. Скільки у нас? 78 мільярдів? А чого він мені не подарував? Я щось не зрозуміло, що він мені не подарував. Треба було мені дарувати. Все гарне треба мені дарувати. А що ви думаєте? Ставимо усім лайк. О, у мене лайк. О, дякую, дякую. Так, що в нас тут? Що в нас тут? О, гриб, гриб, гриб! Ого, тут грибів. Там, на, о, ось так буде. Ідеал. Просто ідеально. <laughs> А тепер шукаємо місце, щоб посадити наші гриби. Ого, ого. О, у нас тут є дуже багато місця, мені пощастило. Що я вам ще не показувала? Я вже усе показувала. Ну, кокос в мене є, какао в мене є, як ви бачите, Sugar Apple є. У мене є персики, в мене є амберлілі, в мене є шишки, в мене є усе. У мене є усе. Ну, виноград в мене є, баскетбольні м'ячі, як же без них. Горошек, о, господи, кактуси. Вот эти непонятные тоді у мене іриси є, тюльпани були в мене. Не мають бути тюльпани. Ти продаєш тюльпани? Мені потрібні. Та мені не потрібні гриби, мені тюльпан потрібні. О, є. Дякую.
Значить, садимо тюльпанчика там, де він в мене був. Більше мені не потрібно, чесно. А ще в мене є гамак, пісок вже, на який манго усівся, звісно, що. Усім па-па і до нових зустрічей, зустрічей.